Вітаю вас на каналі Творче життя. Мене звати Ірина, і в цьому відео я хочу підвести підсумок червня. І також підсумок свого С П, який я організувала під назвою «Моя веселка». Він триватиме у нас сім місяців. Перший місяць у нас був червень червоний. От, і суто буде це відео присвячене червоному кольору у нашій творчості, не лише в моїй. Я покажу, з чим я працювала, що мені вдалося, що не вдалося, які мої були задуми, як я їх втілювала. А також покажу роботи майстринь, які приймали участь у моєму С П. Взагалі ви можете пройти за хештегом «Моя веселка» і подивитися відео, відео натхнення, відео звіти дівчаток, які викладували свої роботи. Я не створювала список учасниць, от, тому що ви можете долучитись будь-якого місяця до нашого групи «Моя веселка» в Телеграмі. Посилання на телеграм-канал я залишу в описі під цим відео. І також за хештегом «Моя веселка» ви можете відеозвіти подивитися учасників, які мають канали на Ютубі. От, а також я підведу підсумок місяця і розіграш подарунку. Покажу трошки робіт, звісно, не всі. Хтось зміг зробити одну роботу, хтось взагалі не встиг, але в них кожного є шанс дов'язати за сім місяців роботу. І в кінці року буде окремий розіграний приз у тим учасникам, які змогли пройти всі сім етапів з виконаними роботами. Тож не зупиняємося, в'яжемо далі. Також у, на сьогодні у нашому С П, крім мене, є спонсор, це канал «На хвилі Києва», пані Оксана. Посиланнячко на її канал залишу в інфобоксі. Ви можете пройти в пані Оксани такий житейський канал, не лише про в'язання, а й про життя у столиці. Тому Теж цікаво і натхненно. От, і, мабуть, на цьому перейдемо на режим руки в кадрі, щоб я показала вам спершу свої роботи і що мені вдалося. І так, мій червень. Він у мене був надзвичайно червоним, але я маю е, лише один фініш, і то наприкінці місяця, коли я вже зрозуміла, що я нічого геть не встигаю, але е, фініша мені захотілося. Е, я заявляла в червні чотири проекти, і почнемо із проєктів вишивальних. Як ви бачите, в мене навіть тематична скатертина на відео присвячена червню. Такі вже відцвітають е, е, троянди. От е, в цьому місяці червень був <laughs> таким неспекотним, правильно сказати. От, е, тому квіти квітнули дуже-дуже довго. Е, от, і радували нас своєю красою. Е, і я заявляла, що е, буде в мене сорочка, е, і це ось навіть в мене червоні п'яльця. Це сорочка, сорочка для захисника, е, і я розпочала. До речі, це робота, е, два дні я працювала. Тобто, ну, звісно, не повних днів, а коли в мене було час, але все одно, щоб ви розуміли, що це кропітка праця, розмітити все. Це пазушний розріз у мене. Я ще тут прошила ниточкою муліне в два складання через такі шовчиком перед голку, для того, щоб потовщити полотно, закріпити його, і зробила, почала робити горловинку. Ну, думаю, що ось це мені потрібно буде і розпустити цю частинку, бо мені не вистачить просто ниточки банально, щоб до кінця дойти, а десь ось тут її кріпити, ну, вважаю недоцільним, краще її закріпити ось тут. І це шов ретязь у мене ось Тут на три нитки і на дві, здається. Вишивала я це все ниточками ось такими перле від ді ем сі вісімкою, колір триста двадцять один і триста десять чорний. От і все. Ну і лише два дні. Один день розпочала, розмітила, розрахувала і другий день вишивала. Більше я не брала цю роботу. А чому? Думаю, що вже в наступному відео ви дізнаєтесь чому. Така невеличка інтрига, хай буде для вас від мене. Тож, сорочка розпочата і буде робота мені ще набагато часу досить. Я хочу вивчити нові техніки на цій сорочці, тому підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайку і слідкуйте за просуваннями. А другим вишивальним проєктом, який я заявляла, це ось цей гранат. Ну, він теж не став, на жаль, фінішем. В попередньому відео я розповідала, чому, можете пройти подивитися. От я, здається, лише один день з ним працювала і все. Хочу закінчити і е, планую, не буду ховати далеко, щоб він мені постійно був на очах, можливо, якийсь день прийде натхнення і він завершиться. Звісно, там роботи не на один день <laughs> теж. От. Це щодо вишивки. Так, щодо в'язання. Щодо в'язання, я заявляла ось цей проєкт із пряжі Merino сто шістдесят. Це стовідсоткова вовна, супервош для Австрії. Так написано. Ось така. У мене таких п'ять моточків і два моточки я відв'язала. От ось що в мене виходить на даний час. Я вже думаю, що я візьму і, так як у мене тільки п'ять мотків, я візьму, відв'яжу ще другу частинку, таку вив'яжу два мотки, а потім буду в'язати моточок із середини і ззовні, щоб мені вийти <laughs> якось, якось так скомбінувати, щоб мені все-таки вистачило. Ну, я так поміряла довжину, то, то ніби вистачає. Нагадую, що це буде е, жилет е, Думала так, що жилет маніжка, але все-таки думаю, що я шию по боках. Я в'язала тут різинку один на один, тут коса у мене така із дванадцяти петель, тут теж дванадцять петель рису і тут ось такий край. Далі лицьова гладь. Нічого такого нового, нічого такого цікавого, але виходить непогано, на мою думку, як на вашу. Напишіть мені, будь ласка, в коментарі. І петельки досить рівні, це ще до В Т О, після В Т О, думаю, взагалі все буде чудово. Цю роботу я в'язала, от бачите, скільки в мене тут маркерочків, <laughs> по скільки там рядочків, це відв'я-, етапи мого відв'язування. Колись більше, колись менше. Який день навіть в'язала в, на дні публічного в'язання, в електричці, <laughs> їхавши. От, і е, така <laughs> робота подорожуюча виявилася. Але все одно не встиглося. Ну, нічого, <laughs> як уже є. Я думаю, що для мого темпу життя це досить добрий результат. І е, місяць був насиченим, е, почалася полуниця, яку терміново треба було утилізувати, і е, я іще з того покоління, яке ховає літо в банку. Так, так. <laughs> Е, от, е, не в морозилку, на жаль. На жаль, такого ми через наших недосусідів дозволити собі не можемо. Я навіть, ну так, трішки е, вкинула, і тільки вкинула, на наступний день у нас е, цілий день не було світла. Е, були профілактичні роботи, звісно, дякуючи не тільки нашим Збройним силам, а й енергетикам, які все ремонтують і відновлюють. Роботи в них дуже багато, звісно, це. От, тому не можу <laughs> ще ховати літо по-сучасному, а, а шкода. Стільки за один раз не з'їси, а взимку хочеться. От, але ми про в'язання, так? І мені захотілося фінішу. Дівчата почали викладувати роботи, і я теж пішла до, на канал до Валентини «Творимо красу» і створила ось таку красу. Це підвіска, в пані Валентини вона новорічна, у мене ж вона йде як прикраса шийна. От, зв'язала такого шнурочка, на шнурочок пішло більше часу, ніж на вив'язування самої підвіски. Зробила тут кутасики. От, такі набридло вив'язувати шнурочок, тому він такий досить коротенький, п'ятдесят сантиметрів завдовжки, це по двадцять п'ять сантиметрів на кожен бік. Але нічого, так я приміряла, ніби нормально. В'язала із пряжі Віолет гачком туліповським один двадцять п'ять. От, маю таку шийну прикрасу. От. І в мене на цьому все. З процесів червня саме таких в'язально-вишивальних червоних. Звісно, не одним червоним я обмежувалася, тому про наступні проекти розповім вам уже в наступному відео. Знову ж таки, закликаю вас дочекатися. Я йду в магічний кубик від Оленки Буганової і сподіваюся, що там уже вам розповім більш детально, що та як. От, зараз вам ставлю фото учасниць фіналу, а також маленьке відео. В нас сімнадцять учасниць вийшли з фінішами в червні, і серед них я розіграла приз. Закликаю перейти по хештегах «Моя веселка», покажу просто фото, не буду коментувати, що та як, пройдіть на канали дівчаток і підпишіться, і поцікавтеся їхнім творчим процесом. От, На цьому в мене все. На, про червень. А ще в кінці цього відео я роблю анонс на наступний місяць липень. І так, любі мої учасники спільника «Моя веселка червень», у нас є сімнадцять учасниць, які завершили свої проекти, хтось і не один, за місяць червень. Червень у нас червоний. І я створила таку рулетку, тут сімнадцять номерків. І давайте визначимо, хто ж у нас в цьому місяці буде переможець і отримує приз. І це у нас номер тринадцять. Вітаю переможця! І так, червень закінчився. Він у мене закінчився досить плачевно, тому що в останній день червня до нас ще завітали погодні катаклізми і залишили нас взагалі без всіх благ цивілізації. І на досить довго. Ані світла, ані інтернету, ані води, ані навіть виходу з е, двору. В нас е, поваляли такі е, багаторічні досить дерева. От, і е, було трошки пригод погодних, але, е, дякуючи Богу, ми це все теж пережили, здолали і, е, про, е, не дивлячись ні на що, першого липня я все-таки пам'ятала, що липень у нас починається в проєкті, і я розпочала з ось такої бабіни. Це у мене, здається, віскоза. Ну так, на дотик мені таке враження, що це віскоза. Я не палила, я в цьому не дуже е, добре е, е, знаюся, як там що розсипається, якщо горить і е, плавиться. <laughs> От, е, тому, та й не дуже мені то цікаво, а мені цікаво було, як ця ниточка буде лягати у візерунку. І я ввечері, поки ще був <laughs> вечір світловий, розпочала ось такий зразочок. Так, як би вам тут так показати, щоб ви хоч щось, щось зрозуміли. Так, ось так далеко, мабуть, ось так. Це я пробувала ось таким гачечком. До речі, це мій самий перший в житті гачечок, яким я починала вчитись в'язати. Я гачком самоучка, мені дуже хотілося навчитись, і якогось дня навчилася я в'язати в п'ятому класі. Так, це було дуже давно. <laughs> От, але не настільки давно, щоб забулося, як то було. Я взяла до рук гачок, де він взявся в нас вдома, я не знаю, в мене ніхто не гачкує в сім'ї. От, і ось такий гачочок, бачите, наче голочка. І я довгий час ним все в'язала одним гачком. Тато мені навіть тут ремонтував ручку, заливав, бо тут ручка дерев'яна, і е, він, вона розшарувалася. То все в мене в'язалося одним гачком. Щоб я не в'язала, яка товщина там ниточки, нічого я не розуміла в тому, я все в'язала одним гачком і скрупульозно старалася. От. І були досить непогані вироби. <laughs> От. А тепер щодо цього виробу. Я е, спробувала, е, і мені сподобалось, що в мене виходить. Не дивлячись ні в які схеми, не було в мене часу, щоб щось там шукати, десь якісь навіть свої записи, бо от-от мало стемніти, а Якось там шукати, темніє, то в нас уже пізно, там в десять вечора, так зараз, а потім ще ліхтарик, то то вже дванадцята була. І е, шукати свої записи якось воно е, було б е, ще затягувався час, тому я так взяла та думаю, щось по пам'яті, там якісь стовпчики, якісь е, згадаю, подивлюся взагалі, чи воно е, лягає під ниточку, чи е, цей гачочок, і чи з нього щось взагалі виходить. Я спробувала, тактильно воно мені дуже подобається. От, тому я буду обирати візерунки і думаю, що цієї кількості пряжі мені вистачить на сукню. Звісно, це е, проект не липня місяця, це проект, ну, сукню я в'яжу рік, е, <laughs> не менше, точно. Тому це у мене е, буде спершу топ, а потім уже <laughs> сукня. От, я подивлюся, покручу, виберу візерунки. Не знаю, думаю, що якусь круглу кокетку. Все-таки не хочеться мені розривати цю ниточку. Я думаю, що згори почну і круглою кокеткою. Якщо у вас є якісь поради, можливо, ви щось зв'язали, можливо, щось знаєте, що в тренді зараз, як то кажуть, бо кругла кокетка, раніше багато з неї в'язали, зараз щось більше е, е, такого в'яжуть, як з комірцем, як поло. Я точно не хочу, це такі, ну, з цієї ниточки воно не вийде, по-перше, по-друге, та я ж кажу, що я не хочу різати нитку, тобто вив'язувати якийсь ліф і потім щось додумувати. Я б краще в'язала саме кокеткою. Можливо, мені дуже подобається англійська пройма. От, можливо б так би. Знову ж таки, не дуже хочу ззаду робити е, якісь е, гудзики, бо така сукня в мене вже є. Е, тобто я ще в роздумах, е, і <laughs> на це теж потрібно час, але те, що в мене виходить, мені подобається, я точно буду щось із цього в'язати. Спершу це буде топ однозначно.
А далі, а далі будемо продовжувати. Побачимо розхід ниточок, ну їх тут дуже багато. Ниточка тоненька, змотана, таке бабініще, що я думаю, що на сукню тут має однозначно вистачити. Ось такі мої плани. І іду в магічний кубик липня з Оленкою Бугановою. Сподіваюся, що кубики мені там допоможуть і трошки розгрузять мої проекти. Тож, слідкуйте за моєю творчістю, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити моє відео. Сподіваюся, воно буде виходити частіше і ніякі життєві негаразди не зіпсують того всього адреналіну, позитиву, який присутній в кожного з нас. Дякую за увагу, дякую, що долучаєтеся до мого спільника. І бажаю всім натхнення, творчого натхнення. До нових зустрічей, на все добре!